Для того, щоб скласти програму у черепашковій графіці, ми використаємо координатну площину, яку ми вже використовували в Scratch. Пам'ятаєте, це координатна площина з програми Scratch. Ми, як бачимо, тут так само центр знаходиться x0, y0 в центрі. І 200 вверх, 200 вниз, 200 вліво, 200 вправо цілком підходять нам ці координати. Тому ми відкриваємо цю координатну площину за допомогою Paint. І в Paint за допомогою прямокутничка, трикутничка, кола малюємо ось таку картинку. Після того, як ми цю картинку намалювали, ми вже бачимо всі координати і можемо складати нашу програму. Сьогодні ми будемо складати програму за допомогою всього-навсього кількох команд. Перше. Задаємо колір. Color команда. І англійською мовою тут підписується колір, який нам потрібен. Begin fill – початок заповнення. End fill – кінець заповнення. Підняти перо і опустити перо. Up, down. І команда перейти до координати. За допомогою цих кількох команд ми намалюємо нашу хатку. Починаємо нашу програму. Ось я копіюю початок, імпортували, підняли, перемістились у задану точку і опустили хвостик. Ми будемо починати з трави, тому нам треба колір написати зелений, green. І координати треба подивитися, звідки ми будемо починати. Ось давайте з цього куточка. Це у нас буде мінус 200, мінус 200. Значить, почнемо з координат мінус 200, мінус 200. Мінус 200, 100 попробуємо. Так. Ну і таким чином от будемо походити по цих координатах, щоб вийшов наш прямокутничок. І вернемось назад у цю саму координату мінус 200, мінус 100. І от така програма у нас буде. Запускаємо і перевіряємо, чи буде в нас ця травичка. О, є зелена травичка. Прекрасно. Тепер нам треба переміститись у точку, де буде починатися наша хатка.
Хатка у нас починається ось тут, це приблизно мінус 150, мінус 100. Піднімаємо хвостик і переміщуємось у координату мінус 150, мінус 100. Є. Є. Ну і треба задати колір. Колір. То хатка у нас синя. Так, опускаємо хвостик і копіюємо. У нас вже є синій колір. Копіюємо колір і початок заливки. Скопіювали. Вставляємо колір і початок заливки. Ну, а тепер за допомогою команди Goto по координатах проходимо. Перевіримо, чи воно так буде малювати. Стоїть на місці синій колір. Прекрасно. От. А тепер по цих координатах будемо йти вверх, в сторону і донизу. Ось буду копіювати, вставляти, координати міняти. І в кінці кінців у нас вийде прямокутничок синій. Копіюємо, вставляємо, міняємо координати. Так, наступна. І закінчуємо, звичайно, End Fill. Пробуємо. Так, трава є, прямокутничок синій є, хатка. Стіни вже стоять. Прекрасно. Прекрасно. Тепер нам треба домалювати трикутничок, який буде нашою кришею. Нашою кришею. Ми знову копіюємо ту саму операцію Color Begin Up. Задаємо колір червоний. Це у нас буде Red. Так. І координату нам треба ось цю, це буде приблизно мінус 150, 100. Мінус 150, 100. Ось вона ця координата. Вставляємо її. Ну, а далі. А далі підемо далі. Наступна координата зверху. Це буде ось так. О, прекрасно. Все, є в нас Вверх. Тепер перейдемо до дверей. Перейдемо до дверей. Двері у нас будуть починатися з цієї точки. З цієї точки тоді вверх, в сторону, вниз і знову вертаємось в цю точку. Знову треба задати колір і підняти хвостик. Колір дверей тут у мене чорний. Мабуть, візьмемо не чорний, а якийсь інший. Можливо, коричневий. Зараз попробуємо. Пробуємо. Так, brown. От, і координата початку дверей у нас тут йде 100, 100, значить 100, 100. Мінус 100, мінус 100, так. Перевіримо, чи стане там, де треба. О, став там, де треба, і коричневий колір. Чудово, все далі по координатах дивимось. Дивимось по координатах. І командою «Готово» з координати в координату переходимо, вставляємо, додаємо координати. Друга, третя, четверта. І в кінці додаємо End Fill. Ну і вертаємось в ту саму координату, звичайно. От, і ось так повинно бути. Давайте подивимось, що воно нам малює. Так, трава є, будинок є, криша є, двері є, все чудово. Тепер треба вікно намалювати. Вікно намалювати — це знов та сама операція. Хоча в нас же ж є коричневий колір. Он, беремо ту саму коричневий колір, переміститись і опустити хвостик. Ті координати для вікна поміняємо. Вікно у нас має починатися, давайте подивимось, в якому місці. Ось отут. Це скільки? Це мінус 25, 0. Мабуть, мінус 25, 0. Ну, а далі, як завжди, по координатах проходимо і пишемо End Fill. Сюди, сюди, тепер донизу і вертаємось в ту саму точку. Все. Давайте подивимось.
Коли перед вами є малюнок з координатами, тоді дуже легко складати програму. Ви можете перевірити будь-яку координату. Так, дивимося, що з нашим вікном. Чудове вікно, саме таке, як треба. І залишилося зробити сонечко. Так, сонечко у нас збоку буде. Десь ось тут приблизно. Значить, нам треба задати колір жовтий, підняти, переміститися. Добавляємо знизу ці команди. Так, яка ж там у нас координата буде? Так, колір, звичайно, сонечко чи жовтий, yellow. Координата ось тут. Це у нас по X 100, по Y, мабуть, 150. Так, по X 100. А може 150 буде краще. Ну, давайте попробуємо 150, 150. О, тепер нам треба команду намалювати коло. Намалювати коло. Коло радіусом, не знаю, радіусом, мабуть. Ну, попробуємо 25, якщо мале, то додамо. Ні, маленьке, бо так не піде. Так не піде, значить треба більше коло. Коло ми зробимо радіусом 50. 50. Тепер закінчити замальовування. Так. О, чудово! Отак воно в нас і буде. Так що таким чином ми з вами склали програму розмальовування нашої хатки.